Всім привіт! Сьогодні перший день нового двадцять четвертого року. Салати поїли, привітали один одного і почнемо малювати на зимову тему. Якщо подивитися зимовий парк, то можна помітити, з яких деталей складається зимова природа. Між деревами лежить суцільне снігове покривало. На снігу сліди тварин, птахів, повалені гілки. Це створює зимову казкову атмосферу. Красиве снігове покривало, на ньому темні плями тіней, теплі світлі бліки на сонці. Попробуємо розбити це все в кольорах. Зараз я проклеїла ще додатково малярним скотчем краї, щоб було більш зручніше, листочок більш краще зафіксований був. А зараз потрібно зробити слідуючу роботу. Буде фон лісу, і на фоні лісу білі під снігом дерева. І ми ці дерева намітимо голубим кольором. Буде одне таке більш по центру дерево під снігом. Намітимо його слегка. Слідуюче віддалене буде невеличке дерево, кущик, можна сказати. Ще один кущик. Тут можна маленький намітити. Це для того, щоб у нас композиція вже намітилася. Ще зараз нічого не ясно, але вже ми кольоровими плямами намітили основні наші фігури, які потрібно буде їх передати для настрою зими. Змішую колір для лісу темного вдалині. Для фонового лісу підбираємо кольори холодні, адже це зима. Діє також закон кольорової перспективи. Кольори синьо-голубих відтінків змішуються з коричневими та охрою. Різні частини повинні мати різні відтінки, але відрізнятися не суттєво.
Ліс буде позначатися поверх голубих плям, які вже позначені. Колір потрібно наносити обережно, тому що формуємо тут одночасно верхній контур лісу і верхній контур дерева, тому контролюємо верхню лінію і нижню лінію. І з цієї сторони також лісу. Тепер змішую колір лісу фонового, додаю трохи коричневого, трохи фіолетового. Намітимо трошки нижній контур. А там оці просвіти, що потрібно буде зробити між кущиками, ми пізніше зробимо їх. Зараз потрібно сформувати тут на передньому плані гілочки у куща, які будуть трошечки в тіні. Беремо колір тіні. Також беремо колір гілок і змішуємо їх між собою. Оскільки це дерево молоденьке і складається з тоненьких гілочок, ми їм будемо формувати наш характер цього дерева. Гілки створюємо шляхом торцювання і нахиляння пензля в різні сторони. Тут прискорюю відео, адже гілочок буде дуже багато. А їх потім, як вони висохнуть, можна буде і об'єднати. А зараз наносимо ці гілочки, там між ними залишається білий, білий простір, це для снігу. І формуємо гілочки в основі і тіньову сторону дерева. Тепер по сухій тіньовій поверхні формуємо більш глибокі деталі тіней штрихами. Це буде тінь від куща.
Тіньові сторони. Далі продовжуємо формувати характер молоденького дерева різними тоненькими гілочками, які під вагою снігу розгалужуються і нахиляються донизу. Широким плоским пензлем, торкаючись, наносимо лінії під різним кутом. Так формуємо характер дерева, гілочки якого стоять під снігом. Потім, коли контур гілок підсохне, можна буде узагальнити їх, щоб сформувати більш цільний характер дерева. Колір голубий плюс охра змішуємо і продовжуємо формувати характер кущів на дальньому плані. Трохи інший колір змішуємо для куща, що знаходиться справа. Торцюванням під різним нахилом формуємо гілки цього куща. Тіньова частина на передньому плані трохи підсохла і можна продовжити формувати на цьому участочку. Далі тіні. Змішую синій фіолетовий більш насиченої консистенції, щоб були глибо-, глибші тіні. Взагалі, зимових тіней на снігу в парку дуже багато, і вони створюють гарну живописну горизонтальну картину. Потрібно з них виділяти, вибирати найхарактерніші і переносити до себе на зображення. Тіні мають найрізноманітніші форми та розміри, і залежно від часу дня, характеру освітлення та форм, вони формують певні свої об'єкти. Наприклад, вдалині під кущами вони трансформуються в певні лінії. Спостерігаючи за зимовими тінями на снігу, я хочу наголосити, що це не просто візуальна краса, а якщо ми дивимося за ними, ми вчимося розуміти, як створювати об'єм і форми на своїх роботах. Тіні вчать нас бути більш уважнішими до спостереження оточуючого світу і поглиблювати наші знання про природу для того, щоб вміти передавати все це в кольорах.
Тепер залишаємо гілочки та стовбури, кущі в спокої і переходимо до лісу, що вдалині. Тепер підбираємо колір для стовбурів дерев у дальньому лісі. Там вдалині стовбури тонкі, темного холодного кольору і різної форми. Ми їх трохи понамальовуємо у різних місцях. Але не багато, щоб тільки трохи акцентувати увагу на них. І також гілок дуже мало. Як на мене, то мені здається, що ліс вдалині получився дуже плотний, насичений. Хочеться його зробити більш легшим, тому підбираю колір снігу і зроблю злегка набризки із білого кольору по лісі, щоб на снігу і ліс видавався сніжний, з сніговою кроною. От бачите, навіть кіт зі мною згідний. Так як у нас на снігу є теплі частинки, освітлені сонцем, то і небо у нас буде тепле, сонячне. Для цього нам потрібен жовтий і оранжевий колір. І наносимо частинами. Частину жовтішого відтінку, а частину оранжевого. Так як ліс уже сухий, ми не боїмося заходити кольором на колір лісу. Небо підсохло і продовжуємо далі роботу. Тепер потрібно намалювати стовбури великих дерев. Це буде коричневий холодний колір, коричневий з синім, коричневий з фіолетовим. Заміс фарби робимо плотний, насичений, більше кольору, менше води, щоб можна було з першого разу наносити контур і фарба відповідала тону, який ми плануємо зробити. Коричневий з фіолетовим дає ну, дуже холодний колір. Щоб цей колір зробити теплішим, потрібно додавати ще охру.
Тепер виконуємо стовбур широким плоским пензлем, виконуючи рухи в горизонтальному напрямі і трохи перериваючи цю лінію і утворюючи природні нахили, так як у природі ростуть дерева. Під час роботи змінюємо відтінок кольору стовбура, промальовуємо стовбур і гілки, які відходять від основного стовбура, роблячи різні нахили пензлем, повертаючи пензель, щоб гілки мали природній вигляд на малюнку. Друге дерево буде знаходитися на задньому плані, подалі від глядача, але ближче майже до самого лісу. Дерева у нас соснові, тому намагаємося передавати характер стовбура і характер гілок, подібних до цієї породи дерев. Світліші і тепліші кольорові вкраплення додають стовбурам дерев більш натурального вигляду. Наносимо гілки, характерні для соснових дерев, лаконічно, небагато, декілька штук, щоб вони лише характеризували це дерево. Гілки повинні бути різні по розміру і різні по характеру ліній, по їх напрямку. Потрібно не перегрузити роботу і постаратися дати певний характер. Зараз слід змінити колір і відтінок фарби для виконання наступного дерева. Повторюємо ті ж самі рухи, але характер дерева повинен відрізнятися від тих дерев, що ми вже виконали. Ну, а тепер я розповім вам про помилки, які виникають при зображенні дерев і які нам потрібно уникати. Перше. Неправильна форма дерева. Дерева мають різні форми, від високих старих дерев до тоненьких молодих. І типовою помилкою є намагання зобразити всі дерева одинаковими. Варто спробувати різноманітні форми, щоб дерева мали вигляд природних.
Друга. Це невдалий вибір кольорів. Дерева повинні мати різні відтінки, адже ми маємо фарби і маємо своє бачення. Тому старайтеся передавати дерева в тій порі року, в якій знаходяться, і тип дерева, і умови освітлення. Третє. Потрібно правильно відтворювати текстуру стовбура і вміти узагальнювати. Помилкою є занадто одноманітне застосування фарби в зображенні стовбура дерев і немає врахування рельєфу, форми стовбура і форми гілок. Четверта помилка. Надмірне деталювання. Деталі можуть перевантажувати малюнок. Намагання зобразити кожну гілку, шишку та інші деталі може призвести до надмірності в зображенні. Потрібно їх вміти узагальнювати. П'яте. Невиправлення помилок або невміння виправити помилки. Потрібно не боятися виправляти помилки, навіть якщо вона буде невдало виправлена. Слідуюча помилка – неспіввідношення між деревом та фоном. Часто дерева розміщуються маленькими на своїх малюнках, тому важливо зберігати співвідношення і пропорції. Є багато інших загальних помилок, які можуть виникати при зображенні дерев аквареллю. Але важливо пам'ятати, що кожен з вас має власний стиль та підхід до творчості. Тому експериментуйте та навчайтеся на власних помилках. Так, тепер пройдемося по тінях. Тіні мають різні відтінки кольору, і ми пройдемося, додавши ці відтінки трошки інші, ніж ті, що ми вже зобразили. Тепер будемо промальовувати більш дрібні деталі на нашому малюнку. Беру тонкий лайнер і трошки продеталюю там, де сніг на гілочках, Деякі гілки підправити, до деяких гілок додати кольору і виділити таким чином білий сніг. Тут потрібно підправити гілочки в малих детальках, але потім все рівно, як підсохнуть, потрібно буде узагальнити їх. Це вже чистим пензлем, з чистою водою можна буде їх узагальнити. Також те ж саме буде з кущами. Вони потребують узагальнення. Деякі лінії розмиються, а частинка фрагмент камео залишиться, і тому буде більш суцільно дивитися. Тут на цьому етапі роботи додивляємося, що можна додати в деталях, що підправити. У тінях на передньому плані додати деталей дрібніших. Тут додається сніг на гілках дерев, їх зараз непомітно, тому що вони з білилами світлі кольори, але як висохнуть, вони будуть трошки краще читатися. Ну і також я ще додала фрагменти стовбурів дерев і також ще додала набризк на фон лісу. Все-таки він мені якийсь дуже плотний виглядає.
Ось така зима получилась. Зимовий такий настрій. На цьому буду закінчувати. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Творчих успіхів у новому році. До нових зустрічей!